Ви не любите субпродукти? А можливо, ви просто не вмієте їх готувати? У сьогоднішньому відео я покажу вам, як приготувати курячі шлунки так, щоб вони були схожі на справжню ресторанну страву. А собівартість цієї страви лише два долари. Я порахувала. Починаємо готувати. Найскладніше у цьому рецепті – це дуже-дуже добре вимити оці шлуночки від залишків їжі, яку їли кури, і від зайвого жиру. Ми добре-добре вимиваємо проточною водою і залишаємо на деякий час у воді. Ось тут, бачите, таке жовте. Це треба обов'язково все вирізати і добре вимивати. І поки наші очищені шлунки вимочуються у холодній воді, ми підготуємо для них маринад. Для цього нам потрібна цедра одного апельсина. Для маринаду знадобиться одна цибулька. Я її подрібню блендером, щоб шматочки були не такі великі і не відчувалися у готовій страві. Тепер готуємо маринад. У нас апельсинова цедра. Ми додаємо до неї лавровий лист, чорний молотий перець, десь пів чайної ложки. Крутимо, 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 крутимо. Ну, я думаю, досить. Додаємо розмарин, теж десь пів чайної ложки, можна навіть чайну ложку. І додаємо нашу цибульку. Я вважаю, що саме апельсинова цедра надає цій страві таку родзинку, яка робить її схожою на страву з ресторану. Хоча я думаю, що вартість нашої страви десь близько двох доларів, не більше. Як це пахне? Я ніколи не думала, що поєднання цибулі і, і апельсину буде мати такий запах <laughs> добрий. Але Експерименти на кухні вони такі. Ніколи не знаєш, яке відкриття ти зробиш. Ось наші шлунки, вони у нас постояли у водичці хвилин сорок. В них, як то кажуть, розкрилися пори, якщо так можна сказати. І це означає, що вони будуть всмоктувати всі смаки і аромати від маринаду набагато краще. Тепер додаємо наш маринад. Ретельно все змішуємо. Зазвичай це робиться руками. Ну, як на шашлик, його ж руками маринують. Ось така краса у нас вийшла. І ми лишаємо її в холодильнику годинки на дві-три для маринації. Для обсмаження наших шлуночків нам знадобиться п'ятдесят грам вершкового масла. І я вже поставила розігріватися пательню. Половину від цього масла ми одразу ж відправляємо, щоб воно розтоплювалося. Далі беремо три зубчики чесника і роздавлюємо їх за допомогою ножа. Потім відправляємо на розігріту пательню з олією, з маслом. І коли часник почне віддавати свій аромат, ми додаємо наші замариновані шлунки. І перш ніж їх відправити на пательню, ми видаляємо звідси лавровий лист. Він тут нам ні до чого. Уся решта відправляється на пательню, який стоїть аромат, ви не можете собі уявити. І тепер настала черга для солі, тому що ми нашу страву ще не солили. Додаємо сіль за смаком, перемішуємо і додаємо решту нашого вершкового масла. Накриваємо це все кришкою, робимо невеликий вогонь, менше середнього, і залишаємо готуватися на дві години. А поки готуються наші шлуночки, я зробила собі невеличкий кавовий брейк. Тут у мене кава і рахат лукум, який я робила в власноруч, його рецепт вже є на моєму каналі, можете переходити і дивитися. А ми з Білкою будемо пити каву. Білка, кс-кс. Мяу.
Смачно пахне? Ще пак, це буде ресторанна страва. За два бакси, щоб ви знали. Вже пройшла година сорок хвилин, як готується наша ресторанна страва. І вона пахне так неймовірно, що, що ви маєте це чути навіть через телефон. Ось дивіться, скільки вийшло соусу. Цей соус можна додавати до будь-якого гарніру, до картоплі, до макарон, до гречки, яка багатьом з вас набридла. <laughs> Але це не точно. Або їсти це як самостійну страву. Та-дам! Ось така краса у нас вийшла. Давайте коштувати. Страва вийшла дуже-дуже ніжна і дуже-дуже ароматна. Обов'язково насипаємо юшечки. Це те найсмачніше. Вона всмоктала в себе апельсинову цедру, стала такого жовтого кольору, і аромат апельсинів стоїть просто надзвичайний. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім смачного!